Перші хвилини після вибуху з охопленого полум'ям будинку сусіди намагаються витягти пораненого тридцятишестирічного господаря.
Дуже сильно руки поперебивало руки, артерію порізало, півжелудка, киш, кишківник, ну там страшне. У мене залите все кров'ю, бо мій син його побіг витягав.
Із надважкими травмами непритомного Сергія доправили до реанімації. Він так і не отямився. Ранком тридцятого березня чоловік помер у лікарні. Для сусідів це стало справжнім шоком.
Нормальный парень, старался, тянул, радовался тоже. Они не так давно купили. Мне уже позвонили в субботу, сказали, что умер. Ну, страх, конечно, страх. Вот этого всего, это никому не пожелаю.
Вибухова хвиля потрощила й будинок пані Валентини. Після обстеження, ділиться, комісія дійшла висновку. Відновити його неможливо, бо зруйновані усі опорні конструкції. Її саму, каже жінка, врятувало диво, бо тієї фатальної ночі не лишилася на дачі.
Меня успокаивает то, что я не осталась тогда ночевать, хотя планы были. Настроение такое, думаю, да ладно, костер жечь, кушать готовить, я лучше дома там пойду. Теперь сирена совсем не пустой звук. Стоит настороживаться, стоит бояться.
Так само пощастило й чоловіку через паркан від Валентини. Він поїхав за лічені години до удару і на дачу вирішив того вечора не повертатися. Саме в його будинок влучила ворожа ракета.
На місці подвір'я величезна вирва, навколо уламки шиферу, скла та мотлоху, на які перетворилися особисті речі місцевих. Ворожа ракета влучила просто посеред подвір'я на Мирній вулиці.
А ось пані Світлана наближення ракети бачила на власні очі, бо стояла на подвір'ї. Коли ж зрозуміла, що летить у бік їхнього кооперативу, ледь встигла сховатися у будинок.
Я заскочила в дом, и меня спасло лишь только то, что в моей комнате не было ни одного окна. Вот. Меня подбросило, а по- упала на меня люстра.
У будинку Світлани побиті всі вікна, розтрощена стіна, а в одній з кімнат впала ще й стеля. Жінка згадує, найстрашніше було, коли усвідомила, вийти з оселі після удару не може.
У меня заклинили двери. Я не могла, вс- на окнах решетки, не могла даже выползти. Меня люди, соседи вытягивали. Вытягивал меня, я позвонила к, в уп- в правление к нашему мальчику, там есть Володя. И он, спасибо ему, он меня вытягивал с этого окна.
Нині місцеві потроху оговтуються від пережитого. Своїми руками розгрібають завали. Допомагають і ті, чиє житло вціліло. Кажуть, горе всіх об'єднало.
Зразу до чоловіка кажу, побіжали, там щось люди, бо я знаю, що тут, тут люди везде, везде живуть. І ми оце прибігли, ще сусідки, От, але тут, от, от коли ми побачили цей жах, то було страшно. У нас тут всі об'єднались, всі друг другу допомагаємо.
На потрощеній вулиці працюють і комунальники. Допомагають людям вивозити сміття, закривати плівкою вибиті вікна та понівечені дахи. У міській раді тим часом вже ухвалили рішення виділити постраждалим мешканцям компенсацію на відновлення житла.
Розмір компенсації буде визначений комісією з урахуванням пошкоджень, наявності права власності та можливості отримати допомогу від державної програми «єВідновлення».
Окупантам же жителі кооперативу бажають лише одного – пережити те саме, що і вони тієї жахливої ночі. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.